Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Аграрії області активно проводять посів ярих сільгоспкультур, які засіяні на 60% прогнозованих площ. Завершено посів соняшнику. Разом з тим посів сої проведено лише на половини від запланованих територій. Також на полях області проводиться активний догляд за посівами озимих та ранніх ярих зернових. На якому етапі перебуває посівна кампанія, зокрема в господарствах Вінницької територіальної громади, якою є структура посівних площ на поточний рік, які ж перспективи роботи торгівельної марки «Вінницький фермер» та чи мають право її використовувати сільгоспвиробники інших регіонів? Про це ми і будемо говорити з радником міського голови з питань АПК Олександром Закорченним. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії.
Доброго дня.
Після приєднання до Вінницької громади 8 сільських населених пунктів у неї з'явився додатковий ресурс – це тисячі гектарів сільгоспземель. Скажіть, як практично вони на сьогодні використовуються місцевими аграріями та якою, можливо, є структура посівних площ, на що в рамках проведення насамперед посівної кампанії, яка нині прийшла в завершальну стадію?
Структура посівних площ в приєднаних громадах: до нас доєдналося 7 територіальних громад. Загальна площа сільськогосподарських угідь складає більше 10 тисяч гектарів. З них обробляється фермерами, малими та великими, більше 6,5 тисяч гектарів. Посівна в поточному році у нас завершена. От, згідно структури посівних площ, вона у нас традиційна. Дві третини займають зернові культури, одну третину займають технічні культури. Серед технічних культур в минулому році на першому місці у нас була соя, в цьому році повертає свої лідируючі позиції соняшник. Закладають площі посіву соняшнику. Серед зернових також вагоме місце займає кукурудза. Оце так, якби є пшениця озима яра, є ячмінь, от, і кукурудза. Це так по зернових, така традиційна, скажімо, у нас структура посівних площ.
А от щодо структури, наскільки вона змінилася суттєво, та чи є такі господарства, які засіяли, можливо, якісь культури вперше в поточному році? Або планується зробити вже?
Ну, таких радикальних змін не відбулося. В першу чергу, основною метою діяльності сільгосппідприємств – це отримання прибутку. Вони реагують на зміни на ринку, дивляться, яка культура має попит, які є ринки збуту, і відповідно відпрацьовують. І один із чинників, які вони дивляться, це можливе застосування технологій.
А от загалом, скільки фермерських господарств нині створено і працює в громаді, та, можливо, на яких напрямках вирощування сільгоспкультур вони спеціалізуються?
Ну, скажімо так, за період, коли Вінницька міська територіальна громада почала опікуватися цими територіями, кількість фермерських господарств зросла і значно. Ну, наприклад, в нас було 27 фермерських господарств, це було 14 товариств та 13 фермерських господарств. Зараз товариств у нас 16 і 26 фермерських господарств. Тобто фермерські малі господарства збільшилися вдвічі. На 3 зросли товариства, в тому числі серед 39 оцих фермерських господарств 3 зареєструвалися в галузі тваринництва. От, займалися також у нас, було в нас 5 овочівників у 2022 році, сьогодні їх є 9. Тобто за період нашої активної співпраці легалізація і створення нових фермерських господарств відбувається в активній фазі. Це результат такої системної роботи, згідно програми розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки, це зустрічі, це обмін думками, це вислуховування якихось викликів, проблемних питань, пошуку шляхів їхнього вирішення, пропозиція та виконання тих умов, які передбачалися, і це як результат дало можливість піти на зустріч і відповідно легалізуватися і створити нові ці господарства. Ми в цьому процесі не зупиняємося, ми активно зустрічаємося. За період діяльності програми за цих 3 роки в нас відбулося, ну, десь до 150 зустрічей по території. Тому якби це така плідна і постійна робота.
Так як ви сказали, зросла кількість фермерських господарств, які займаються овочівництвом, тобто фактично цей напрямок буде розвиватися і надалі, так?
Саме так, для того, щоб стимулювати розвиток будь-якого напрямку, позиція Сергія Анатолійовича полягає в тому, що ми повинні дати фінансовий інструмент та ряд інших інструментів, які допоможуть тій людині не просто вказати, що їй робити, а вказати шлях і допомогти його зреалізувати. Тому у нас діє програма підтримки овочівництва. У минулому році було освоєно 173,5 тисячі, 6 овочівників отримали цю дотацію. В цьому році суми закладені для дотації в розмірі півмільйона, 500 тисяч. От, і ми також працюємо зараз, ми працюємо над тим, щоб більшу кількість овочівників задіяти. Працюємо над тим, щоб до цього загалу під'єдналися парникарі. Їх є досить багато, але вони поки, скажімо, неактивно з нами співпрацюють. Тому ми шукаємо шляхи підтримки розвитку, залучення. От, наприклад, в минулому році, що стосується овочівників, у нас був проведений перший регіональний ярмарок. От, він відбувався 3 дні в селі Щітки, і він був досить успішний, оскільки за 3 дні проведення ярмарку через нього пройшло більше 10 тисяч людей. Зреалізовано більше 200 тонн продукції, 70 учасників.
Попередньо ви говорили про те, що сільгоспвиробники, тобто фермерські господарства, матимуть змогу вже в поточному році отримати відповідну дотацію. Це кошти з державного бюджету чи з міського?
Ми видаємо кошти з міського бюджету. На початку року була дотація на 1 гектар, це міжнародна технічна допомога. От, але нею не всі скористалися, вона тривала не досить такий великий період часу. От, вона не всім була доступною. От, а ми даємо фінансову підтримку в галузі бджільництва, ми виділили кошти, в галузі овочівництва. І зараз на виході програма розвитку тваринництва. Ми також хочемо підтримати людей, які займаються тваринництвом. Це буде підтримка тих, хто тримає вівці, кози, корови на одну голову, буде підтримка. Відповідно, вівці, кози по 2 тисячі і 7 тисяч на одну поголів'я, на одну корову, але треба, щоб було не менше 3 корів. От. І відповідно на розвиток тваринництва, там на повернення коштів за будівельні матеріали, повернення до 100 тисяч і повернення коштів за придбане поголів'я, і повернення коштів за придбане обладнання. Все по 100 тисяч. Це одне фермерське господарство, яке зареєструється офіційно, створить робочі місця в галузі тваринництва, може отримати з міської ради в межах 300 тисяч. Загалом, якщо подивитися інструменти міської ради, то через відділ бізнесу працює 4 напрямки фінансової допомоги. Це дотація за новостворене робоче місце, компенсація по кредитах, це сьогодні дуже чудова форма співпраці, це ваучери, і також компенсація за сонячні батареї. Тому місто пропонує дуже широкий комплексний підхід, і ті люди, які йдуть на зустріч до нас щодо легалізації, вони мають можливість отримати щонайменше 5-6 фінансових інструментів і досить на початках гарно підсилити себе в фінансовому плані.
Пане Олександре, в цьому році завершується міська програма розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки громади. Нею, зокрема, передбачено створення власної торгової марки «Вінницький фермер». Вона вже працює.
Так, в цьому році, в березні місяці, ми вже остаточно отримали свідоцтво про отримання торгової марки «Вінницький фермер» Вінницькою міською радою. До речі, це перший орган місцевого самоврядування в Україні, який скористався такою опцією для розвитку та підтримки фермерських господарств. Ми запланували на протязі 2 тижнів провести таку узгоджувальну нараду, запросити представників торгово-промислової палати, запросити представників бізнесу, агрокластера «Агровін», департамент економіки під керівництвом Сергія Анатолійовича для того, щоб створити робочу групу, отримати і інформацію і запустити процес створення положення, в якому буде прописані всі деталі використання та розвитку торгової марки. Я вважаю, що це унікальний інструмент, який дасть можливість малому фермеру дійти до полиць, бути побаченим, скуштованим, оціненим. Саме основне, що наша позиція полягає в тому, і того ми і ярмарки проводимо, і популяризували торгову марку «Вінницький фермер» в минулому році на триденному ярмарку. В цьому році ми запланували 5 таких ярмарків. Перший буде стартувати 14 червня. От, ми хочемо популяризувати, показати місцевого локального виробника, донести його продукцію до споживачів і розвивати своє вінницьке, бо воно краще, воно конкурентне і воно смачне.
А от яку продукцію під торговою маркою «Вінницький фермер» можна буде реалізовувати місцевим аграріям? Є певні обмеження тут?
Обмежень ми не клали, там є виписано у свідоцтві всі види переліку продукції вказані, це і тваринницька продукція, і продукція рослинництва, продукції переробки. От, я думаю, що це все буде чітко вказано в положенні за результатами роботи робочої групи, для того, щоб воно... Ми хочемо, щоб Вінницький регіон споживав власну продукцію, тому що вона є дуже конкуровою, дуже якісною, підсилив місцевого виробника і доніс його продукцію до споживання на місцевих ринках, і, відповідно, тих, хто зростає, підсилив і підняв їхню впізнаваність і почав покорювати, ну, інші ринки, інших регіонів, можливо, навіть і за межами України.
А якщо продукція буде виходити під торговою маркою «Вінницький фермер», тобто всередині регіону, вона можна розраховувати на те, що вартість її буде дещо нижча?
Чи тут все ж таки?
Сьогодні за вартість я говорити не можу, але те, що вона буде конкурентною і, можливо, буде мати меншу ціну, тому що в неї логістична складова найменша. Якщо ми дивимося на полиці, і там є турецька продукція, продукція з Єгипту, ми розуміємо, що та продукція, яка вирощується на відстані до 50 кілометрів до міста Вінниці, вона має меншу логістику, вона має кращу якість, бо вона свіжа.
Тут практично з поля на прилавки, так.
Практично з поля. І це ми хочемо донести, ми хочемо це показати, тому що з поля до столу це не просто слова, це можливість, яку ми пробуємо донести до споживачів і показати на практиці, що вона дійсно може працювати.
Виробники інших регіонів можуть скористатися вінницьким брендом?
Ми поки цього не розглядали, ми хочемо цю торгову марку розвинути у Вінницькій міській територіальній громаді за участі агрокластера «Агровін». В ньому представлені весь регіон. От, і я думаю, що ми, якщо вінницький фермер, то відповідно до своєї назви він має розвивати і поширювати саме продукцію Вінницького регіону.
Що ж, час ефіру і розмови добіг кінця. Дякую вам, пане Олександре. А слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю радника Вінницького міського голови з питань АПК Олександра Закорченного. Йшлося про хід посівної кампанії, умови практичного використання та переваги торгової марки «Вінницький фермер». Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.